Суцільна ковзанка. Сьогодні Рівненська область перетворилася на справжній льодовий атракціон як для пішоходів, так і для водіїв. У травмпунктах Рівного ледь не щогодини збільшується кількість постраждалих. У коридорах травмпункту міської центральної лікарні побувало вже близько півсотні людей.
Станом на другу годину у нас є тридцять сім травмованих. Люди безпосередньо продовжують йти. Найпоширеніші травми при даному періоді при погодних умовах є переломи верхніх нижніх кінцівок та пошкодження зв'язок.
Посипати дороги від ожеледиці почали зрання. За словами заступника директора департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Олександра Чарухи, проїжджі частини, тротуари, спуски, підйоми, важливі перехрестя оброблюють сіллю, піском та спеціальними сумішами.
Сьогодні е, з п'яти годин ранку е, силами Рівненського ШЕУ е, проводилися протиожеледні заходи, а саме працювало вісім одиниць техніки по дорогах, чотири одиниці техніки по тротуарах працювало, а також сто п'ятдесят двірників, які вручну розсипали реагенти по тротуарах. На даний момент вже посипано все. Тобто на даний момент вже пропрацювали все місто.
В області ситуація почала погіршуватися значно раніше. Перші повідомлення про слизьку дорогу почали надходити ще опівночі. Зараз спеціальна техніка та люди досі працюють на дорогах нашої області та підтримують безпечний рівень для водіїв.
Регіональні територіалки ще роботи ведуться і вони вестимуться, допоки не настане порядок і там. Десь перші повідомлення про ризики утворення слизькості почали надходити орієнтовно опівночі. Там, де було потрібно, техніка виїхала і працювала. Однак ми стикнулися з найбільш, напевно, проблемним видом утворення зимової слизькості, який називається крижаний дощ. Тобто при температурі повітря в різних, на різних територіях області від мінус трьох до мінус п'яти цієї ночі пішов дощ, який фактично миттєво намерзав на дорожнє полотно, причому навіть на оброблені протижеледними матеріалами ділянки автомобільних доріг.
Тож, поки ситуація в області та місті контролюється, працівники поліції ж рекомендують як пішоходам, так і водіям бути уважнішими під час таких погодних умов. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.